Бомжаки приїхали. Не готові ні за що <laughs> давати гроші. Ну, чуть-чуть по-дикому, розумієте? Тарілочка.
Maybe шик-шик-шик-шик-шик. Я просто дикий, так что я не понимаю разницу кекса и рулета. Похрюкать. Похрюкать можно. Я так не выгляжу, как дикарь.
Сижу в блокі пчолки, монтирую відео, і тут чувак е, стрімив в тіктокі і кричить: "Розочки, розочки, дайте розочки, розочки".
Тапаем, тапаем, тапаем. Одна розочка осталась. Душевный человек.
Я не знаю, делаю вино на меню.
Чисто йдемо по дорозі, дивимося. Три хлібини, не знаю, но лежить три хлібини на полу.
Это еду, не знаю. Будем идти обратно, заберем.
Да. У нас е, з пчолкою вечірня прогулочка. Пчолка вже почав робити документи. Сьогодні там хаботився цілий день, я його ждав. І наконец-то ми вийшли в город прогулятися. А то якось в Тігелі постійно сидіти надоїдає, хочеться десь погуляти. Денег небагато і, і похавати щось хочеться, бо ми. І похавати. Як слово замінити хочеться? Похуй. І похавати хочеться, тавтологія просто. А ми не вспіли на вечерю, того що треба було виїжджати вже. І зараз відходимо, дивимося, де можна поїсти. Я хочу попробувати якісь е, мюнхенські або баварські сосиски. Я перед тим, як виїжджати в Берлін і взагалі в Німеччину, я дивився, що у них вважається традиційною стравою, як у нас борщ, то у них це пиво і сосиски. Ну, пиво я вже пробував, і пчолка пробував, а сосиски ми ще не пробували. І де їх знайти, щоб зараз поїсти, це, мабуть, проблема. Того, що пишу G P T, а воно мені відповідає, що зачинено, зачинено. Тобто багато заведень популярних зачинено зараз, хоча зараз тільки п'ять вечора, по-моєму, или шість, і вже все зачинено. При тому, що це понеділок, це не вихідний день. Я наоборот вчора ждав, думаю, наконец-то вихідний день прийде, хоч можна прогулятися. І зараз треба шукати десь, щоб можна було дешево і вкусно поїсти, і попробувати все-таки їхні легендарні сосиски. А ти що, пчолка, голодний?
Oh, yes.
Хотів би що то трамбануть маленький?
Я нигде нихуя не трамбовал. А что тут такая очередь? Шаурмичка?
Хакіки якісь. Шаурма, наверно. Ну да, очередь здорова.
По прайсу.
Донер вісім євро, дюрюм донер дев'ять євро. Ну, за стандартні ціни. Тут в основному от дюрюм донер і дюрюм це, це як у нас шаурма з- завертається в лаваш. А просто донер кебаб — це береться хліб, розрізається. Ну, я в якомусь відео показував. І там намазується, і всяке м'ясо ложать і так далі. Дуже вкусна, кстати, штука. Ми вчора вечором заходили. Ой, вчора. Позавчора. Тобі понравилося? В сравнении з нашою українською шаурмою, що скажеш?
Ну, не знаю. Шаурма вкуснее наша.
Вкуснее, да? Ну ти дюрюм донер не пробував.
Ну, я вообще...
Дюрюм донер, воно ж те ж саме, що наша шаурма, просто тут же ж в них м'ясо друге.
Ну, я не удивился. То, что мы вчера хавали, я вообще не удивился. А, или позавчера, когда это было. Ну, типа, я не удивился.
Так я ж не кажу, що ти должен удивитися, ну просто ну, вкусно і все.
Ну, типа, оно... Нету ничего вау.
Угу.
Леопольд Плаза. Ми в якийсь Леопольд Плаза прийшли. О, можна бутилочку ще здати. Щось ми ходимо, дивимося і не можемо собі вибрати щось і определитися. Воно все хочеться, але дивишся на ценники і прямо аж, ну, от жаба даве от щось купить.
Не знаю, мне хочется хот-доги просто.
І... Ну, ми тільки що проходили, якийсь там була забігаловка з хот-догами. Ну, во-первых, вона виглядала вообще не очень, прям стрьомно, реально, <laughs> действительно стрьомно. І, ну, я там побачив піцу за вісім євро. вісім євро за піцу — це дуже дешево для Німеччини. І я кажу, Владу, можемо взяти на двох. Ну, Влад що не захотів, каже, хоче хот-дог, а я такого нічого не бачу. Я взагалі хотів би сосиски попробувати, але поки що по дорозі я нічого такого не наблюдаю. Може, це тільки в кафешках якихось. Що?
Ну так, сосиски. Я нашел, блядь, мы прошли мимо, нахуй. Там были хот-доги.
Які хот-доги? Прям, а, прям супермаркет, в якому продаються хот-доги?
Какой нахуй супермаркет?
Ну, кафешка, я маю в виду.
Ну да, вон кафе.
Ну, давай сходимо, трамбанем хот-дожика. Я замітив, що в Німеччині не так сильно хочеться тусуватися і пити. Інтересно город розглядувати, і я б даже кофійка взяв би. Влад каже, ніфіга собі кофійок. Я кажу, що це нормальна ціна, бо я тут набагато дороже пив. Не із-за того, що я мільйонер, я просто це не, не знав. Зараз я вже це не знаю. От. Листик упав. А, <laughs> скільки там капучино?
Ну да, честно.
три п'ятдесят?
Честно говоря, меня вот как дикаря ебаного, как писали в комментариях, э, капучино за сто пятьдесят гривен как-то, ну, ебать немножко пить его. Да, я дикарь, и мне похуй, честно говоря.
Ну, слухай, та ну не то, що я, ну я тоже, значить, типа.
Ну,
Ну, я понимаю, що це дорого, но надо по чуть-чуть перенастраиваться, що тут цены другие. Ну, ти нічого цим не сделаешь. Если ти хочеш кофе, то що ти себе будеш ущемлять прям вообще?
может, это и нормальная цена для кофе, но я пока к этому не готов. Через какое-то время, я думаю, все будет окей, но я пока не готов, блядь, за сто пятьдесят гривен капучино пить. Еб...
А я готов після того, як я в Старбаксі попив за шістнадцять, я вже готов за три пить. Тим більше я понимаю, що я особо то і не потрачусь. Ну, ми зайшли в магазин, скупилися там. Влад собі якийсь рулет купив. Я там скупився, тому що в мене вже всі там запаси закончились. Я просто собі купляю всяку фігню до чая і іноді якісь їхні чіпси пробую. Я їх беру на неділю, на дві. Там мені кажуть, так а як ти вес скинеш? Так я його скину, тому що я постійно хожу, я в Україні постійно на машині їздив. Тут хожу, хожу і вже почав замічати, що я почав скидувати, тому що як мінімум я приїхав, я цю вітровку застібнути не міг, уже можу застібнути. Я, я по такому провіряю.
Ищи. Ищи The Grill Boys. Он где-то тут должен быть, нахуй.
Чесно, йдемо. От. І я собі там купив на сім євро, сім євро — це триста п'ятдесят гривень. В Україні, коли я скуплявся, я так же само скуплявся на п'ятсот, на шістсот гривень в день. Тобто я вважаю, що це нормально. І учитывая, що Влад сьогодні взагалі нічого не тратив, ну, я думаю, він би міг свій стакан взяти, просто не хоче, поки що не настроєний ще. Ну, я б стаканчик кофе взяв би, я б з'їв би хот-дога і взяв би стаканчик кофе. Либо вже сосиски, но сосиски я не можу знайти.
Так сосиски что ты? Просто сосиску, блядь?
Ну там же ж вони, сос... ну, там лежить здорові сосиски, дві, наприклад. Там може якийсь кусочок хліба дадуть чи картошки, і воно вкусно буде.
А хот-дог не, не то. Ну он, он вот тут.
Хот-дог — це хот-дог. Ну ти його з'їси, ти, ти, ти даже не поймеш, що ти поїв.
Он вот тут должен быть.
А, прям тут?
Прям тут, да.
А, оце може. Ну він закритий.
Не, это.
Навпроти нас є якийсь Chicken Grill House. Ну там що-то з курицею, там не ходоги. А може, там, де ми проходили, то воно і є, а?
Не. Я по названию глянул, не.
Странно. Перший раз попали на безплатний туалет. Просто стоять відкриті пісуари і дверки. Можна безплатно злітати в туалет. І ще яке знайшли заведення Бургермейстер. Типа єгермейстер. Ну я думаю, тут ціни, чувак, будуть такі нормальні.
Там даже кассы есть. Ага. Долб... Типа я дикарь прям окончательно.
Ні, просто.
Говорю, тут даже кассы есть, как в Маке. Там
Гамбургер п'ять двадцять. Це двісті.
двести.
Нормально.
Кукисы какие-то.
Кофеек. Ой, мілкшейк п'ять євро дороговато, конечно.
Хуй.
Ну це мілкшейк.
Ну, три за кофе. Вот ебать, Кока-Кола, он тридцать триста пятьдесят гривен. Ёб.
Це ж заведення, ми ж не супермаркети тобі.
Не, я дикарь. Я еще не готов к такому нахуй.
Подожди, а...
Крышка двести гривен и триста сыром.
Ладно, пошли ще щось подивимося. Я теж що-то не сильно готовий, якщо чесно, віддавати. Бомжаки приїхали.
Не, я просто хочу хот-дог.
Не готові ні за що <laughs> віддавати гроші.
Я, я не хочу бургер, я хочу хот-дог.
Ні, я поняв, ти хочеш потратити мало, но щоб наїстись, да? Ну ходогом я ж говорю, ти не наїсися ходогом.
Тогда, но я хочу хот-дог именно. Я не знаю почему. Я, ты как раз начал говорить, я вспомнил за хот-доги с заправок.
От заправок, да, якщо б такий був, я б теж трамбанув би.
Да не, я бы хотел бы какой-то плотненький такой с овощами, там такое.
Ух, ти собі придумав, накрутив. Так, ну, вроді... Е, нашли ми місце, де похавати, хот-доги не нашли, но нашли картошку з сосискою. Взяли собі, подумали, що тут буде сосиска якась супер необична, а це обична, походу, якась з магазину сосиска, просто розігріта. І в чому прикол, що там було написано Currywurst просто, то есть меню оце Currywurst називається, і Currywurst mit Pommes. Я показав, що mit Pommes no, а він посчитав mit Pommes да. І в чому прикол, що там різниця в два євро, то есть з mit Pommes на два євро дороже. А mit Pommes це просто приправа оця ось. Тобто ми доплатили сто гривень просто за цю приправу. При тому, що ми показували, що no, но він нам посчитав за десять євро. Зараз будемо пробувати. Ну, в принципі, непогано за п'ять євро, вроді, така таріляка.
Ну, наверное.
Ой, ні-ні-ні. Тарілочка, бо таріляка звучить по, ну, чуть-чуть по-дикому, розумієте? Ну, тарілочка.
Я дикарь. Я делаю кочанес. Это уже...
Ми дикарі. Я теж люблю качанес.
Это уже...
Тоді ми, виходить, оба дикарі.
Это считается, что я дикарь, или еще недостаточно?
Не знаю, в коментарях напишуть.
Просто в последнее время много начали писати, що ми дикарі. А ті, хто пише, що ми дикарі, я думаю, що вони завідують просто. Ну, непогана картошка. Більш похожа на домашню. У макі лучше. Ну тут в макі, кстати, така же прожарка, поняв? І більше олії. А ну, попробуй сосиску, перший кусь. І ти вже пробував.
У меня уже полсосиски нету.
А, і що, вона обична?
Угу.
Це не то, що ми шукали. Надо реально знайти настоящі німецькі сосиски. І так, пчелка. Ти попробував все. Твій вердикт по поводу цієї всієї движухи за п'ять євро. В следующий раз би прийшов ще раз покушать. Ну, в принципе, моє мнение, що <laughs> если убрать реально приправу, яку нам за два євро досипали, потому що за два євро действительно можна було пачку сметани купити.
За, за пять нет, за три да. За три нехуй делать.
Ой, <laughs> сметани, приправи купити. За три нормально, да? сто п'ятдесят гривень картошки нормальної.
За три шикарно.
Угу.
За три охуй.
Можна нахаватися нормально. Я реально думав, що за три євро тут вообще нічого не поїси.
За пять.
Ну, я наївся.
За пять хуйня.
Ну, я ще не доїв, но зараз уже наївся все равно.
Ну, за пять я бы не купил, а за три да. Не делать, вообще охуенно.
От надо було брати за три і водички ще <laughs> на ці два.
Да. Или на этих два можно было купить кекса ебейшего. Валик потом покажет того кекса. Такой, знаете, вот это одного кекса в день схавал и все, и пизда. Ты можешь больше не хавать весь день.
Рулета.
А, рулета.
Да, пчелка собі купив рулета. Розпа...
Я, про, я просто, я просто, я просто дикий, так что я не понимаю разницу кекса и рулета.
Розхвалює його, каже.
Ну, типа, для меня это одно и то же.
Він дуже сильно розхвалює, тому що він стоїть там десь євро шістдесят, але він огромний. Взяли з пчолкою по кофійочку. два дев'яносто пойдет, два капучино. О, no, це почти сто п'ятдесят гривень чисто.
пять гривен все-таки сэкономили.
Ну да, нашли чуть-чуть дешевше. Сейчас просто будем ходить по городу, гулять, сбрашивать нашу картошку вместе с сосисками, яку ми тільки що з'їли.
Просто ты имеешь в виду посрать где-то тут?
Не, я имею в виду, що скидувати калорії.
Ну, я бы сейчас бы скинул бы где-то свою калорию.
<laughs> Скільки?
Свою калорию.
А, мені почулось сорок, думаю, а як ти вичитав? Скільки ти примерно должен скинути сейчас? Так то ж ти не калорії скидаєш.
А что?
То ти скидаєш просто груз.
Груз?
Ну да.
То выражение такое.
Калорії чуть по-другому скидаються.
То такое выражение было просто.
Понял. Интересно, а як в Німеччині котів гукають? Кс-кс.
Не.
Кінь, кінь. Ні, я пам'ятаю, що Андрюха говорив якось, у нього, о, що в нього бабушка колись в селі якось по-другому гукала.
Бля, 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 бля.
А, кіня, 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 кіня.
Песик. Кири, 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 кири.
<laughs> Може, кіня, кіня, кіня? Він втік уже. Блін. Я перший раз, кстати, тут кота на вулиці побачив. Я взагалі котів тут не бачив. Наконец-то купив собі німецьку карточку, щоб смс-ки получати, того, що хотів на одному сайті зареєструватися, а воно пише, що тільки німецький номер. Номер обійшовся в десять євро тут з акцією. Просто так чогось його не дають. Хоча я читав в інтернеті, що можна.
Как мне узнать цену?
Цену? Хороший вопрос, не знаю. Ми ще зайшли в Теді купити собі папку, тому що, як я і розказував, що документів дуже багато, і нам треба якась папка, щоб ложити туди документи. Пчолка мені цілий день. Надо папку купити, надо папку купити.
Какой целый день? Я один раз тебе сказал.
Та, конечно.
Но это не закрывается.
Ну, якусь папочку нам треба вибрати, тому що вона явно понадобиться. Документів дуже багато. Скільки? Два з половиною євро? А от така хороша, скільки стоїть така?
два миллиона евро.
А ну підожди.
Це дохуя сзади, мабуть, нарисовано, не? Ой, ебать, а вообще. Не, ну ця до евро пять, наверное, точно.
Ну, хороша.
Все прям козырно. Но я думаю, евро пять она стоит. Нету ценника?
М-м.
Есть? А, вот тут должен быть. Стоп, смотри.
Це така же хіба? Це не така же.
три пять.
Ну ця прям класна.
Ну, это, это така сама.
Це друга.
Ну, похоже, блядь.
Дивись. Ну, похоже, да. Чи скільки?
три пятьдесят пять. Ну, це козырно, конечно.
Я определився. Взяв обичну таку от папочку, а пчелка каже, я хочу з гудзиком, каже, як в Гаррі Поттері.
О, а у меня такая солидненькая, знаете.
Ти будеш як Невіл Довгопупс.
Отрастить э, волосы длинные и бороду небольшую, и так вот чисто. Или розовую, или голубую.
Не б розу брав би.
Не, ладно, пойдет фиолетовую.
Не туди пошли.
Так вот.
А ну сделай вид, що ти, ти типа дим... з дипломатом якимось йдеш серйозно. Ох, чувствую, що якщо, якщо ми тут більше года будемо, то нам треба будуть вже якісь <laughs> отакі папки.
Ну, все, Не бери она.
Но я бачив біля Тегеля, коли приїжджали на остановки, ребята були за такою папкою. <laughs> Це, мабуть, вже які явно довго тут побували. Ну це прям офісні такі папки. Ну ця удобно, тут багато що розлажувати можна.
Да, она внутри козырная вообще.
Дикарь?
Расчесочка не надо?
Не потрібно, це для собаки, <laughs> якщо що.
<laughs> Ну, мы же дикари, нахуй.
Ну да.
О, смотри, тут и на ужин можно. три евро, блядь, тут дешевле собачью еду хуй. <laughs>
Чуєш? Можна взяти таку жилетку і в лагері ходити, як будто ми робочі. І нам потім везде можна буде ходити, курити, <laughs> що хочеш делать. Но ми ж не дикарі, правильно?
Ну да.
Или дикарі? Надо брать.
Как раз таки в такой жилетке мы не дикари уже.
<laughs> А, ну да. Пчелка, це ти що, для себе вибираєш?
Ну да, мне пилочка нужна.
Чуть-чуть обпилять нігтики?
Ну да, я ж не дикарь все-таки.
Так ти вже определись, ти дикарь или не дикарь?
Подписчикам виднее, нахуй.
Подписчику. Рай для гапі. Я вже бачу, які він собі котли вибрав би.
Вот такие, або вот такие. Надо коричневые и кожаные, это типа лухари, лухари. Или вот такие, кстати, тоже неплохие.
<laughs> Так це же <laughs> це якийсь вообще міні-женський.
А як тобі отакі котли, диви? Піджачку так чисто політать. Дивіться, що пчолка знайшов.
Прикиньте, что это дикарь, блядь, нашел.
Так я взагалі не бачив, я тільки знаю, що в піромагазинах продавались даже до війни в, піро, в піротехніки, а тут просто в магазині можна купити петарди.
Да, я настолько дикий, что я уже лет пять не слышал этого звука. Сколько стоит эта хуйня? пять евро, пошла она нахуй.
Передумав. А часничок, як раніше, помниш? Ну, оце ж ти зараз держиш в руках, це часник називають.
Чесночок где? А, это чесночок называется?
Ну, називали так.
Вот эти хлопушечки. Вот эта темка.
Да, я помню, кидаєш отаке поле, я в детстве так делал. Кидаєш о пол, таке дув-дув.
два евро.
Прикольна штука. А це що за конфети такі?
Ну так. А, я вчера слышал, этот, фейерверки были.
Це що це?
Ты не слышал?
Чув, оце що таке?
Петарды. Какие-то поболее.
А, нічого собі.
тридцать пять штук, но они стоят пять... А, пять евро тоже. Что за хуй?
І ось сьо, диви. Здорові, здорові, крупні, поняв?
Ух, ебать.
Тоже як в детстве. Блін, клас.
Ну, тут можно даже... Ой, ну там две штуки или три.
Помню, з братом на Новий год такі лупасили.
Эти огни бенгальские.
Та бенгальські так продаються везде.
О, вот это чин-чин.
Так, ми вже чуть-чуть почали проглядати так вещи на стрім. <laughs> Один стаканчик вже так придивилися. Будемо знати. Беремо на гачок. Що це таке?
Я так не выгляжу, как дикарь?
Мені кажеться, що тут уже перебор во влогі дикаря.
А, я думал, это кастрюля. <laughs>
Грибочок. По гриби. Ти вже голову откусив.
Да, яйца. Вот эта вкусная штука.
Да. А оці слоніки. Я помню, в детстве такі білі були зайчики.
А тут нет?
Тоже дуже вкусні.
А тут нету такой хуйни? Ты нажимаешь, а открывает рот, такая длинная штука высокая, и там конфетки такие были прямоугольные.
Ого, я таке не помню. Я ж з села.
Я тоже.
Ні, ти просто дикарь.
А, ладно.
Дивіться, який ми інтересний магазин знайшли. Тут мерчовані, короче, коробочки для сигарет A C D C.
Какой?
Люлька така смішна, вообще здорова. І в мене була мисль.
А, вот еще одна, кстати, торчит, видишь?
Да, здорово.
Чехла.
У мене була мисль купити собі люльку, вместо того, що скручувати сигарети і ложити туди табак і курити люльку, як настоящий казак. Но тут такі ціни на люльки, що вообще не варіант. Дуже дорого.
Зиппо сет тридцать пять евро.
А воно отдел для любителей посміяться. <laughs> Ну і різні такі приколи. Ну тут прикольно, тут роздивитися так постоять прикольно. Разні штучки тут різні є. Кошельки, портсигари.
Хочешь прикол?
Що?
Сет начинающий семь пятьдесят евро, но это без табака. Понял, тут все, и зажигалка, и короб.
Все, да. А, так це дуже.
Блять, это охуенно.
Це дуже дешево. Я собі тільки машинку за десять купив, а це сім п'ятдесят зажигалка, машинка, коробочка і ще й це ж ці фільтра.
И... А коробочка какая для сигарет? Но это не, не фильтра, как они, то, что у тебя.
Коробка фільтрів.
Как они?
Це такі, як у мене.
Как они называются? Не фильтра, как как-то слово там такое.
Не знаю. Ну, в общем, готові сигарети, в які табак засипається.
Ты говори. Ну, машинка там хуй пойми какая, наверное.
Алкоголь, воно елітненький якийсь, походу, стоїть, я думаю.
Так при...
Прикольний магазинчик.
прикольные наборы, слушай, дешевые.
Да. Стартовий набор.
Вон черная коробочка вообще.
Но це ж не означає, що машинка ця хороша буде, понимаешь?
А, так это такая же, как у тебя.
Да, тільки в мене Мальборо.
Ну и что, это такая же?
Я понимаю, я за те, що.
Я думал, просто там такая, помнишь, как у тебя на хате была, как мы крутили, вот такая залупа.
Ні, це не крутілка, це така ж коробка.
Ну, я, блядь, ну тут тот запакованный, то я думал, что такая, как у тебя.
Я говорю, що вони можуть отличаться по качеству, понимаешь?
А вот тут такая же, как э, Мальборо.
А. Не, я сразу понял, що це воно. А от такий гламурненький не хочеш портсигар?
Я вижу. <laughs> Ну сколько, на десять сигарет, блядь?
Мені кажется, ти таки надо взяти. Та ні, на штук п'ять, наверное.
Прикольно. Ну это дешево очень.
Да. А нормальне таке названня у кафешки? Я б таке точно зайшов би. Для дикарів. Сарай називається. В сараї.
Сразу можно
Що?
похрюкать. Похрюкать можно.
В сараї, да. Интересное название, конечно. Мені интересно, вони понимають, що.
Не. А как это переводится, интересно?
<laughs> Не знаю. Надо подивитися. Я перевів.
И что?
Так і буде, сарай. Я не знаю, що у них таке название.
Кафе, ресторан. Бля.
Да, тут иногда встречаешь такие интересные названия. Вот, например, кальянный магазин называется Шиша Шоп. Таке ощущение, що типа шиш тобі, а не шоп. Їдемо додому. Ну, в лагерь. Временном дом. Временный дом.
Зайдешь ко мне в гости?
Та не вопрос. А що в тебе?
Мамы, мамы сегодня дома нету. Поиграем. Дэнди.
На комп'ютері. А ти скачав G T A San Andreas?
Даже когда есть.
Хто?
Когда?
О. А ти знаєш, як цей код, е, що на джип, на трак? Агибедулесіт. А Ріпаска знаєш? Ріпаска — це ж це літать. Хесаян — це на здоров'я. І пишіть в коментарях, які ви ще помните чіт кода. А ми їдемо на безплатні маршруточки. Покушали, м, покушали, скупилися і їдемо. А, і ще я продав свій айфон, виходить, бо грошей немає. І купив собі от дешевий одинадцятий айфон. Бо там на мене написали заяву в джоб-центр, і мені прийшлося виплачувати гроші. І за цього прийшлось продати свій телефон, бо грошей не було, і купив собі одинадцятий айфон. Чуть грустновато, конечно. Що там, пчолка, взяв ножик для рулетика?
Да. Зна- знаешь, как, что я ржу нахуй?
А що за...
Знаешь, что сейчас было?
Чого?
Я подхожу к ней такой: ух, ебать. <laughs> Я говорю: I'm sorry, maybe шик-шик-шик-шик-шик.
Ну.
Она посмеялась, подходит, дает мне нож, говорит: я вибачаюся, але тільки такий. <laughs>
Вона українською сказала? Ти зараз стидна труба була. А ти прожав, типа, з нею, да?
Ну да.
Отакий от пчолка рулетик купив.
Смотри, какая тут начинка.
Ти, ти підожди, ти ж прокоментуєш, що це той рулетик, за який ти говорив, що євро п'ятдесят.
Да, это тот рулетик.
Це скільки в гривнях? сімдесят п'ять гривень, може чуть менше, може сімдесят.
четыреста грамм. Мне кажется, он разорви ебало.
Півкілограмовий рулет. Це ми зараз будемо чай так пити.
А ну, цинкуй.
Ну ти одрізав кусманяку.
Ну, тоже, блядь, для себе ріжу.
Ага, таке, ну цинку, я думав, це ти мені.
Да не, бери.
Та я не хочу здоровий, наоборот.
Ты что, ебанутый? Какая нахуй разница?
Ну не хочу.
Ну, бери маленький.
Краш-тест?
Ну, не краш. Блядь, куда ты его на стол это?
<laughs> Чи, та чо ти чистий стол? А ну, давай ти тестируй.
Я? А ну, ебать. Бля, ну мне кажется, это пиздец.
Ну, тісто вкусне, оце сильно жирне. Поняв, сильно ма- маслянисте.
Похуй.
Ну, за євро п'ятдесят е, достойно, достойно.
Ты что, гонишь? Да это бомба.
Для чайка вообще на ура. Оце влітає. От за один заход влупив.
М, бля.
Ну, чай нормальний.